Одним із організаторів Великого балу благодійників стала дитяча громадська організація «Все робимо самі» та благодійний фонд «Зігрій любов'ю дитину».
Великий бал благодійників організовується вперше у Житомирі. А у нас є три мети саме створення цього балу. Це допомога багатодітній родині Хачатрян із Житомира. Друга мета – це нагородження благодійників Житомира, а також артистів України, які надають посильну допомогу своїми концертами, збором коштів для підтримки військових або поранених у зоні АТО. І е, третя мета цього е, балу – це створення клубу благодійників на базі Житомира, е, тому що в нас благодійність у Житомирі є розпорошена. Ми хотіли би її скласти докупи, аби ще більш допомагати людям, е, потребуючим. І гасло цього клубу буде не бідні шукають нас, а ми бідних.
У нас така гарна родина, багатодітна родина, яка на сьогоднішній день не має житла, де має шістеро дітей. Якщо е, Божа ласка сьогодні допомогти, започаткувати цей проект, то я думаю, ми обов'язково е, купимо цей будинок.
Аукціон, кошти від якого передали для багатодітної родини Хачатрян, відбувся під час балу благодійників. До нього долучилися і ті люди, які купували роботи, і ті, що їх виготовляли. Мама родини Хачатрян Олена подякувала усім за допомогу і запевнила, що той будинок, на який збирають кошти, служитиме не лише житлом для її сім'ї, але й приноситиме користь іншим.
Ну, звісно, що ми мріємо про великий будинок, так, щоб нам було достатньо місця, але в наших мріях не просто будинок, а будинок, яким ми можемо служити людям. Тобто будинок, в якому ми вже собі плануємо, які ми будемо проводити заходи, що ми будемо робити в цьому.
Окрім того, під час заходу святійший патріарх Філарет вручив медалі за жертовність та любов до України благодійникам та волонтерам, які допомагають українським військовим, пораненим, багатодітним родинам, хворим дітям.
А Господь створив умови для того, щоб ви показали своє серце, свою любов до ближніх, до дітей, до тих, хто страждають, і до воїнів.
Відомі українські співачки Оксана Стебельська, Олена Гребенюк, Лена Дарк, Ангелія, Настя Приходько, Анжеліка Рудницька, Марина Одольська та багато інших неодноразово ставали активними учасниками благодійних акцій у нашому місті. Великий бал благодійників не став виключенням і цього разу.